Тож за праведністю царюватиме цар, а князі володітимуть за правосуддям. І станеться кожен, як захист від вітру, і немов та заслона від зливи, як потоки води на пустині, як тінь скелі тяжкої на спраглій землі.
І не будуть заплющені очі видющих, і слухатимуть вуха тих, які слухають.
І знання розумітиме серце нерозважних, а язик недорікуватих поспішить говорити виразно. Не будуть вже кликати достойним глупця, а на обманця не скажуть шляхетний. Бо глупоту говорить безумний, а серце його беззаконня вчиняє, щоб робити лукавство, та щоб говорити до Господа слово облудне.
Щоб душу голодного випорожнити і напою позбавити спраглого.
А лукавий лихі його чини, він лихе замишляє, щоб нищити скромних словами брехливими, як убогий говорить про право. А шляхетний міркує шляхетне, і стоїть при шляхетному.
Устаньте, безжурні жінки, почуйте мій голос, дочки безтурботні, послухайте слова мого. Днів багато на рік ви, безтурботні, тремтітимете, бо збір винограду скінчився, а згромадження плоду не прийде. Тремтіть, ви безжурні, дрижіть, безтурботні, роздягніться, себе обнажіть, опережіться по стегнах.
За принадні поля будуть битися в груди, за виноградник урожайний. На землі цій народу мого зійде терен і будяча, по всіх домах радости спаленина, на місті веселому. Бо палац опущений буде, міський гомін замовекане, офел та башта навік стануть ямами, радістю диких ослів, пасовиськом черід.
Аж дух з височини проллється на нас, а пустиня в садок обернеться, а садок порахований буде за ліс.
Тоді пробуватиме право в пустині, на ниві ж родючій сидітиме правда. І буде роботою істини мир, а працею правди спокійність і безпека навіки. І осяде народ мій у мешканні спокійнім, і в безпечних місцях, і в спокійних місцях відпочинку. І буде падати град на повалений ліс, і знизиться місто в долину.
Блаженні ви, сівачі понад всякими водами, що відпускаєте ногу волові і ослові на волю.